Вітаю, дорогі друзі, на моєму каналі. Сьогодні я пропоную разом зробити розклад, яким може бути завершення війни для України. Зробимо основну викладку і подивимось відповіді на кілька додаткових питань, які, можливо, виникнуть по ходу роботи. Вісімка жезлів перекинута показує на ситуацію, в яку вгрузли конкретно. І наразі події розвиваються уже по імпульсу певному, по заданому напрямку. І вже ситуація проявляється в певних проблемах. Таке враження, що ніхто не хоче звертати увагу чи зрозуміти той факт, що події можуть стати некерованими. І до того ж, ніхто не готовий прийняти це як факт. Немає моральної готовності зрозуміти всю складність ситуації. Маю звернути увагу, що ми зараз говоримо в цілому про саму війну, не про якусь одну із сторін. Це може вказувати на таку пікову ситуацію, коли ось-ось трапиться щось, що може змінити хід подій. Зараз вкладаються величезні зусилля, це може стосуватися і безпосередньо військових дій, великий накал і наростання таких дещо панічних, можливо, настроїв. Потрібно сказати, що вісімка жезлів перекинута може ще вказувати, що в подіях активну участь приймає третя сторона. Це скоріше така недружня підтримка, а скоріше тиск. І ситуація, коли з цим не погоджуються, коли йдуть серйозні дискусії або навіть конфліктні ситуації. Ну, а також це може бути вказівкою на те, що через бажання прискорити події все навпаки заторможується. Тобто наразі досить напружена ситуація. Є насправді небажання зрозуміти, що відбувається насправді. Дев'ятка пентаклів перекинута для України. Україна просто повинна продовжувати військові дії. Вона знаходиться в умовах, коли потрібно воювати для того, щоб звільнитись. Її безпека, її благополуччя під загрозою. І це основна мотивація. Ця боротьба є відповіддю на обман, на віроломство. Це взагалі питання виживання. Росія, сімнадцятий старший аркан. Найперше, це те, що там знаходяться у полоні мрій, сподівань і відірваності взагалі від реального світу. Причини війни проти України з боку Росії абсолютно надумані. І однією з таких фантазій є такий зв'язок між Україною і Росією. Вона просто не хоче відпускати Україну, вважає її чимось таким, що їй належить. І, і ці такі надмірні вимоги можуть бути побудовані на високомір'ї, нечесність, вперте бажання тримати Україну у сфері свого впливу і є основною причиною війни.
Що Росія планує робити наразі? Сімка кубків показує, що планів як таких взагалі немає, коли рішення приймаються взагалі спонтанно. Ця карта може бути також вказівкою на те, що є кілька варіантів, в залежності від того, як піде розвиток подій. І схоже, що на сьогодні в них взагалі немає розуміння, як втримати Україну в своїй орбіті. Це виглядає взагалі нереальним. Навіть вони це розуміють. Плани України щодо того, як досягти безпеки, як досягти звільнення на сьогоднішній день, виходять перевернутою четвіркою кубків. Це карта скоріше пасивності. Це може бути вказівкою на таку певну втому і на таку паузу. Є розуміння, що, що певний захист наразі країна має. Є розуміння, що для того, щоб вийти з такого пасивного стану, потрібні нові сили, нові, нові можливості, яких зараз немає. І потрібно щось, що додасть впевненості. І Україна зараз, схоже, основні зусилля направляє на те, щоб отримати щось таке, що додасть їй сили і мотивації, можливо, насамперед. І треба сказати, що ця карта вказує також на певну ілюзорність ситуації, ілюзорність захищеності, коли немає бажання подивитись на ситуацію реально. Додатковою картою вийшла десятка мечів. Є розуміння, що в неї недостатньо сил для того, щоб виконати свою місію. І саме це викликає такі песимістичні настрої. Є певні персонажі, які спостерігають за тим, що відбувається в Україні. Бачите, прямо видно, наче співчуття, заклопотаність. Схоже на те, що Україна розуміє, що з тим підходом, який реалізується зараз, досягти бажаного не вдасться. Це тільки знекровлює країну. І справді приходить розуміння, що потрібно щось робити з цим. Шукати абсолютно нові рішення. Чи є вже розуміння, куди рухатись, в який бік? Ні, наразі немає. На дні туз кубків. Намагання захиститись, намагання вберегти своїх людей. Але як це зробити? Розуміння немає. Який найкращий варіант для України зараз? По королеві Пентаклів питання для України може вирішитись в тому випадку, по-перше, тоді, коли вона отримає підтримку, і причому це не тільки матеріальні якісь речі, а ще й вміння прислухатись до практичних порад, а також здатність перейти від емоцій до практичного підходу, подивитись на все тверезо. Бачите, король кубків теж вказує на сильну підтримку когось впливового, хто справді намагається допомогти і витягти всі ці проблеми, які виникають. І ще король кубків про те, що надзвичайно важливим є вміння взяти під контроль емоції і розвернутись на прагматизм. І тоді будуть знайдені правильні шляхи. Чого не варто робити Україні?
Шістка мечів перекинута. Не можна зупинятись. Потрібно рухатись далі, шукати нові шляхи вирішення. Також потрібно переглянути певні установки, особливо ті, які зупиняють цей рух вперед. На дні рицарь Пентаклів. Я би сказала, що, можливо, проблемою є надто повільна зміна поглядів, небажання відмовлятись від чогось. Як взяли напрямок певний, так по ньому рухаються. Така певна впертість, вона заважає тому, щоб вчасно реагувати на певні ситуації. Який можливий розвиток подій? Як може завершитись війна, виходячи із ситуації, яку ми розглянули на зараз? Дев'ятка мечів – це страх і збільшення небезпеки. Таке враження, що зараз ситуація виглядає досить складною. Фактично виходу із цієї ситуації не бачить ні Росія, ні Україна. Якщо Росія взагалі десь в своєму нереальному світі, то для України Таро показують необхідність зміни філософії мислення. І треба сказати, що по дев'ятці мечів скоро це зрозуміють всі. І ситуація, скоріш за все, буде прийнята такою, як вона є насправді. На дні король жезлів. Щось таке приховується, що може вийти на поверхню. І саме ці події будуть тим фактором, який і внесе таку велику напругу і страхи. Якогось дракона випустять прихованого. І це може бути та сама Росія, яка може викинути щось таке неадекватне. Перекинутий четвертий аркан взагалі може вказувати на диктатора, неадекватного правителя. Та, але також ця карта може ще й підкреслювати слабкість і страхи. Перекинута двійка жезлів показує, що причиною, власне, цього всього може бути недостатня кількість ресурсів, наприклад, або сильний вплив іншої сторони на розвиток подій. Загалом двійка жезлів перекинута ще вказує на те, що можна очікувати якихось несподіваних подій. І швидше за все, дорогі друзі, ми це скоро побачимо. І це може призвести навіть до того, що справді підштовхне Україну змінити свої погляди і зовсім по-іншому відноситись до ситуації, поміняти підходи. Ну що ж, отак ситуація виглядає на зараз. Ну, давайте подивимось можливий розвиток подій у двадцять четвертому році. З чим ми заходимо в цей період? У надіях, сподіваннях перекинутий туз жезлів. Це про надмірне бажання отримати своє за любу ціну, а також на нетерплячість, на бажання побачити нарешті результати. На цьому фоні руйнування, втрати і сподівання, які не збулись. Є розуміння, що всі зусилля, які були направлені на досягнення перемоги, принесли розчарування і розуміння, що сподівання не виправдались, що всі дії були неефективними. І розуміння того, що закінчення війни не на часі, що це відбудеться не сьогодні і не завтра. І Єрофант перекинутий вказує на те, що відбуваються певні дії у владі, чи в релігійних структурах такі перетурбації і конфронтація. І, звичайно, на фоні воєнних подій це не є чимось позитивним і має негативний вплив, скоріше, на результати війни. Також ієрофант перекинутий, вказівка на бажання йти своїм шляхом, не підкорюватись у комусь сильному, хто має сильний вплив. І результатом цього всього стала певна зупинка, неможливість рухатись далі. Двійка жезлів вказує на те, що, незважаючи на бажання йти своїм шляхом, не підкорюватись певним установкам, все ж таки Україна намагається діяти у межах певних правил, формальностей, а також на те, що зараз прийшли, власне, до певної точки, на якій зупинились. Є якісь перешкоди, які не дають рухатись далі. І Таро вказує, що надважливим результатом є здатність аналізувати те, що відбувається, і вміння домовлятися з партнерами, як і розуміння необхідності пошуку компромісу. І така зупинка на сьогодні є, власне, паузою для того, щоб все зважити, всі за і проти, і зрозуміти, як рухатись далі. Це те, що ми маємо на вході в новий рік. Давайте подивимось, як будуть події розвиватись у двадцять четвертому році. Пам'ятаєте, вісімку жезлів перекинуту, в ситуації на зараз ми розглядали. І наразі вісімка жезлів в прямому положенні виходить, вказує на надії і сподівання на двадцять четвертий рік. По-перше, це карта швидкості. Сподівається, що будуть отримані якісь позитивні новини, що події прискоряться, а також на те, що зусилля багатьох, скажімо так, будуть сконцентровані на досягненні єдиного результату. Події року вказані десятим старшим арканом Колесо фортуни. Таке враження, що виглядати все буде як покращення ситуації, але певні події будуть скоріше демонструватись як позитивні, а насправді не додадуть особливо оптимізму. Відчуття жертовності. Можливо, для того, щоб зрушити події з місця, для того, щоб повернути це колесо в позитивний бік, Україні доведеться чимось пожертвувати. Ну, а також ми не можемо не вказати того фактору, що колесо фортуни саме по собі вказує на можливість подій, які виникають неочікувано і можуть розвернути ситуацію в будь-який бік. Такий шанс на неочікуваний позитивний розвиток подій. І тут важливо буде не пропустити цей момент. Візьму додаткові карти, про що все-таки це говорить. Десятка жезлів, особливо в цій колоді, вказує на те, що, можливо, в останній момент справді вдасться уникнути надскладних ситуацій. А також може бути вказівкою на дуже великий зовнішній тиск.
Коли змушені робити те, чого не хочеться. І тут, бачите, резонує дуже з зображенням на десятому аркані. Країна може опинитися в ситуації змушених рішень, наприклад, для відновлення миру, для збереження життів і так далі. І незважаючи на те, що події, які будуть відбуватись, будуть мати такий гуманітарний акцент, це буде дуже болісно сприйнято в Україні. Я би сказала, як примус до миру. Втрата чогось надзвичайно цінного, важливого, відчуття того, що неможливо повернути. І як кожна п'ятірка вказує на переломний момент. Таке враження, що в двадцять четвертому році буде вирішено хід війни. По пінту бачимо імператрицю і колесницю, і це вказує на те, що важливим у двадцять четвертому році буде вміння бачити позитивне у тих подіях, які будуть відбуватись, і відшукати орієнтири, куди країна хоче рухатись, і саме від цього буде багато залежати. Результат двадцять четвертого року виходить перекинутим рицарем мечів. Це може вказувати на те, що з тими рішеннями, які будуть прийматись, далеко не всі будуть згодні, а також на певну втому від всього того, що відбувається. Давайте розвернемо цю карту. Ну, п'ятірка жезлів – це про припинення боротьби, зниження конфліктності. Так що є вирогідність того, що у двадцять четвертому році буде припинення воєнних дій. Питання в тому, якою ціною. А також на те, що Україна не буде все-таки готова в двадцять четвертому році працювати на умовах, які їй будуть запропоновані. І це теж, до речі, вказівка на таке зниження потенціалу, на втому. Ми весь час повертаємось до цієї теми. Україна справді виснажена, втомлена, але, схоже, в двадцять четвертому році вона все ще буде намагатись рухатись вибраним шляхом, намагаючись довести свою правоту і досягти того, чого вона хоче. А, власне, ми бачили, що наміри – це нічого особливого, лише звільнення від ворога. Але загалом треба сказати, що п'ятірка жезлів – непогана карта. Шістка жезлів у прямому вигляді – це карта перемоги, у перевернутому вигляді вказує на якісь нечесні ходи. Ми, до речі, це теж не раз вже згадували сьогодні, що можуть бути якісь пропозиції, які для України мають певні підводні камені. Коли здається на перший погляд, що все нормально, все добре, все йде так, як треба, але за цим може приховувати щось абсолютно неочікуване. Ну що ж, можемо зробити такі висновки про двадцять четвертий рік. Зміни можливі. Питання тільки в тому, якою ціною це буде досягнуте. І схоже, що Україна багато з чим не буде погоджуватись. Це буде сприйматися як зрада власних інтересів.
Ну, ми вже бачили в попередньому розкладі. Рекомендація Україні бути більш практичною, прагматичною, намагатись відходити максимально від емоційного сприйняття ситуації і чітко розуміти свої цілі. Завжди намагаюсь бути відвертою з вами і не описувати радужні перспективи, коли я їх не бачу. І подавати ситуацію так, як її показують Таро, без надмірного позитивізму, скажімо так. Таро весь час показували, що не буде великого прориву України, що не треба сподіватись на наступ і на те, що все вирішиться одним махом. Насправді, такі невиправдані очікування – це теж досить небезпечна історія. Ну що ж, повертаємось до нашої викладки, і в нас залишається розглянути перспективи, майбутнє. Що далі за двадцять четвертим роком? Очікування, десятка пентаклів прикинута. Бачите, наразі ситуація виглядає так, що люди не чекають нічого доброго далі. Скоріше за все, навіть не зізнаючись самим собі, є такі очікування, що все-таки, можливо, частина території буде втрачена, а та, що не втрачена, то зруйнована. І така, знаєте, зацикленість більше на матеріальних питаннях. Це може стосуватися абсолютно всього. Відновлення, отримання допомоги або неправильне використання тих ресурсів, які будуть наявні. Ну, це не дивно, виходячи з тієї втоми емоційної, яка наразі присутня в суспільстві. Може також вказувати, до речі, на те, що є надія на те, що вдасться все-таки вирватися з того кола проблем, в яке Україна втрапила. В будь-якому випадку тут потрібно буде діяти. Скоріше за все, вже потрібно буде відходити від певних ідей, закочувати рукави і працювати над тими питаннями важливими, які є. На дні перекинута п'ятірка жезлів, відхід від конфлікту. Загалом карта непогана. Ми її вже проговорювали буквально недавно, вона вже відігравалась у нас як результат двадцять четвертого року. Вісімка пентаклів перекинута. Я би сказала, що тут буде робота над переглядом тих установок внутрішніх і чи емоційних, чи психологічних, і зміна, можливо, навіть світогляду на деякі питання. Загалом треба буде закочувати рукави і працювати, не чекати на те, що це зробить хтось інший замість українців. І дев'ятка мечів перекинута вказує, що це буде шлях до одужання, до виходу із тяжкого стану, в тому числі і психологічного для всього народу, періодом оновлення, полегшення ситуації. Але важливо буде не складати руки, діяти, не чекати, що це зробить хтось інший. І не здаватись, як би це не було важко. Ось така викладка, дорогі друзі. Очікую від вас зворотній зв'язок. Бажаю вам миру, добра і наснаги. І до зустрічі на каналі.